В парламенті домовленості щодо зміни складу ЦВК.
Немає ще цієї домовленості. На сьогодні спікер збирає нас на нараду вечором керівників фракцій. В понеділок була нарада у президента. Він підняв це питання особисто. Було дуже багато питань, але члени ЦВК було одне із ключових питань. І повідомив про те, що він підпише узгоджену, коли парламент проголосує, маючи консенсусне рішення по всіх кандидатурах від усіх фракцій, він підпише і погодить це рішення. Але він закликав не виносити це все в дебати в зал, а зібратися у спікера і проговорити це на рівні керівників фракцій для того, щоб зал уже спокійно, врівноважено підтримав всі кандидатури. Тільки консенсус.
Чи варто очікувати на цьому тижні?
На цьому тижні такої домовленості, я думаю, ми не досягнемо. І в планах на четвер не розглядається питання членів ЦВК. Ідуть консультації. Сьогодні буде одна з них.
А рахункова палата на завтра виноситься?
Виноситься це питання. Я думаю, що можливі прийняти таке рішення, про яке я пробувала на початку інтерв'ю сказати. З початку 2017 року вступила норма закону про те, що якщо ти йдеш на держслужбу відповідної категорії, ти обов'язково маєш володіти однією з офіційних мов Ради Європи. Це англійська і французька. Хоча переклад там ведеться на 8 мовах. Із 28 претендентів, яких вибрала комісія для того, щоб проголосувати в залі за 9 членів ЦВК, лише 6 вказали в своїй анкеті володіння однією з офіційних мов. Можливо, недостатнє володіння, можливо, володіння в достатній ступені. Я думаю, що враховуючи цей момент і, можливо, того, що таких 9 для голосування членів не набереться, може бути відтермінування, але на завтра це рішення має виноситися, так чи інакше, з врахуванням введених з 2017 року нових норм закону.
Дякуємо.